Свій бізнес на ен ве. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки «ПроКредитБанк».
Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов, і пропозицію маю до вас наступну. Я тут попрацюю в ефірі Радіо ен ве, хоча ви ж розумієте, для мене така праця – це свято, <laughs> правда, не перебільшую. А ви будете моїми партнерами на віддаленому доступі, і в результаті такої співпраці ми краще розумітимемо, що ж відбувається. Отже, почнімо. Слава Україні! Партнер нашого ефіру – Вода Трускавецька. Вода Трускавецька – енергія природи завжди з тобою. Україна та Європейський Союз після відкриття технічних переговорів узгодили такий головний магістральний план реформ. І знаєте, як на мене, це дуже цікавий документ. Він відрізняється від всього, що я бачив раніше, де здебільшого були політичні декларації і бла-бла-бла. От, а тут конкретно, конкретно сказано, що би Україна мала зробити, щоб просунутись до вступу до Європейського Союзу. Як на мене, от з того, що я бачив, це посилення антикорупційного блоку на чолі з НАБУ і САП. Я таку вижимку роблю, знаєте. Я, я розумію, що це не прийматимуть наші можновладці, наші представники влади. Багато хто, не можна казати про всіх, але я думаю, що багато хто. Але діватись їм просто немає куди. Ну, така ситуація, знаєте, коли, якщо хочете отримувати зовнішнє фінансування, то маєте розуміти, хто його дає, які вимоги при цьому. Я так це і формулюю, це вимоги. Якщо хочете вступити до Європейського Союзу, вас же насильно туди ніхто не тягне, правильно? Якщо хочете, відповідайте, будь ласка, за свої слова. Тому я думаю, що доведеться, щепивши зуби, терпіти боротьбу з корупцією, в тому числі в вищих ешелонах влади. А що є в цьому документі? В цьому документі, наприклад, йдеться про те, що потрібно прийняти комплексні зміни до Кримінального процесуального кодексу та іншого законодавства для забезпечення швидкого та якісного правосуддя. От нарешті, нарешті, швидке і якісне правосуддя. Те, чого нам з вами, шановні, не вистачало десятиліттями. Тому що навіть важливі справи розтягуються на десять років, а потім кудись зникають в якісь архіви. Далі йдеться про те, що потрібно нарешті скасувати оці знамениті правки Лозового а, щодо автоматичного закриття проваджень, подовження строків давності, тому що багато фігурантів гучних кримінальних розслідувань у нас виходять з-під відповідальності через терміни давності. Ну, тобто процес штучно затягується, а потім все, зйомку завершено, слухання завершується через, через те, що вже завершено терміни давності.
А далі, подовження термінів давності, посилення підстав для їх переривання та зупинення в справах про корупцію, посилення незалежності НАБУ і САП. Здавалося б, куди ж вже далі, вже ж ніби відбилися, так? Але, та, але насправді посилення незалежності НАБУ і САП та захист їхньої юрисдикції від обходу та неналежного впливу, що дуже важливо. Тому що, бачите, європейці розуміють, що НАБУ і САП, а НАБУ і САП, ну, намагатимуться поставити в стійло ручних організацій. Все це буде тривати, звісно. Ну і розширення юрисдикції НАБУ та САП на всі посади з високим рівнем ризику. Непогано, як на мене. Ярослав Телешун, кандидат політичних наук, з нами на зв'язку. Пане Ярославе, вітаю вас.
Вітаю.
Ви поділяєте ту, цю думку, що повноваження і посилення НАБУ і САП можна зараз вважати таким наріжним каменем вимог з боку Європейського Союзу?
Безперечно, так, з однієї простої причини. Ми можемо згадати переговорну рамку, яка була прийнята для України щодо вступу останньої в Європейський Союз в минулому році, відповідно, весною, і ми бачимо, що питання антикорупційної політики є ключовим. Ми можемо згадати реакцію наших європейських партнерів під час спроби ліквідації незалежності НАБУ і САП і, відповідно, прив'язки частини грошей в межах механізму Ukraine Facility до антикорупційних реформ і, відповідно, розбудови антикорупційної архітектури і, відповідно, затримки виплаті України цих грошей. Ну і третє, це, звичайно ж, пов'язано, власне, з останніми подіями, з розслідуванням так званої Grand Corruption, великої корупції, що має місце в Україні, належного урядування і, відповідно, певного рівня демократії та прозорості. Тому, безперечно, це ключова тематика. Тим паче, ми знову ж можемо згадати, що вступ України до ЄС, він розпочинається з відкриття першого кластеру Fundamentals, основи, які якраз апелюють до питання верховенства права і, зокрема, антикорупційної політики. І, відповідно, цей же кластер перший відкривається і останній він закривається. Тобто ми розуміємо, що це є базис для копенгагенських критеріїв, на яких базується перевірка відповідності країни-кандидата на готовність до вступу і набуття членства в ЄС. Тому ви абсолютно праві, це одне з ключових питань, яке цікавить наших європейських партнерів, і один з ключових критеріїв, що буде свідчити про готовність України набути членство в цьому наднаціональному утворенні.
Так, цікаво. Мені здається, що догралися наші політики з експериментами над НАБУ і САП, <laughs> отримали відповідь Отримали таку досить рішучу відповідь. А з іншого боку, європейці теж були здивовані, виявляється, НАБУ і САП можуть шурувати настільки високо, так, що, мені здається, це здивувало і наших європейських партнерів, що, виявляється, інституції в Україні можуть бути достатньо ефективними. А ви, ви дуже, дуже цікаво сказали щодо Grand Corruption, а я просто згадав, що від Grand Corruption то наші посадовці звикли до гранд-готелів. Згадую, як Олексій Чернишов тоді на посаді віце-президента виходив в ефір з п'ятизіркових готелів в різних містах Європи, щось там розповідав, коли проти нього тут вже була справа в НАБУ, в НАБУ і САП. А слухайте, а як ви вважаєте, внутрішні квакери, я їх вважаю абсолютно проросійськими квакерами, які тягнуть оцю історію від Путіна, пам'ятаєте, коли Путін перед вторгненням в Україну е- жорстко накинувся, в тому числі на антикорупційну інфраструктуру українську, дуже вона йому не подобається, реально, і згадував там і НАБУ, і САП. Так от всередині країни вистачає таких квакерів, які почнуть зараз виривати волосся на собі і кричати, як же так, у нас відбирають наш суверенітет і взагалі руки геть від нашої внутрішньої корупції, не заважайте красти. Буде цей ефект?
Ну, звичайно, буде. Дивіться, ми розуміємо, що таке корупція. Да? Ми розуміємо, що в вузькому сенсі цього слова це неправомірна вигода, яку можуть отримати та чи інша офіційна особа від другої сторони, власне, для того, щоб е, задовольнити якісь її потреби. В широкому сенсі, якщо ми говоримо про корупцію, в широкому сенсі цього слова, то корупція чи corrupted, да, це значить зіпсовані відносини, тобто відносини, які є неефективними і, власне, які базуються на вузькокорпоративних інтересах, а не на інтересах всього суспільства. І ми чудово розуміємо, що Російська Федерація вміє використовувати корупцію як інструмент просування своїх інтересів в Україні і не тільки. Якщо не помиляюся, в дві тисячі шістнадцятому чи сімнадцятому роках був чудовий звіт, підготовлений на замовлення Європейської комісії одним з аналітичних центрів, які функціонують в Брюсселі і є постійними власними виконавцями запиту Єврокомісії щодо того, як Російська Федерація використовує О П Г, організаційні злочинні там групи в самій Європі, які складаються з вихідців з Радянського Союзу для просування своїх інтересів. І от, власне, корупція є один з ключових інструментів і одною з ключовою вразливістю, що використовує Росія для того, щоб лобіювати і просовувати, і просувати свої інтереси. І, відповідно, Україна точно не є виключенням у цьому питанні, з огляду ще на достатньо тривалі зв'язки між частиною фінансово-політичних груп в Україні, що функціонують, і, відповідно, владою в Російській Федерації. Тому, відповідно, скажімо так, як мінімум не вирішення цієї проблеми, а мінімізації загрози зі сторони корупції – це зменшення люфту для Російської Федерації, для Москви впливу на ті процеси, які мають місце в Україні. Тому абсолютно логічно, що Російська Федерація, як зараз опонент, власне, України, як ключовий ворог, власне, у протистоянні, якщо ми говоримо російську війну проти України і в ширшому контексті, вона, звичайно, точно не заінтересована в тому, щоб Україна позбулася або мінімізувала цей існуючий ризик, тим самим зменшивши можливості Москви впливати на соціально-економічні і політичні процеси в Україні. Тому немає сумнівів, що Російська Федерація буде використовувати різні маргінальні групи, різних представників українського істеблішменту для того, щоб розкачати ситуацію і вказати на те, що все зло, що ми маємо, власне, в Україні, або якщо не все, то значний обсяг того зла, що ми маємо, це все пов'язано, відповідно, з нашими антикорупційними інституціями. Тому, безперечно, я думаю, що атака буде, будуть використовуватись як надумані приводи, так і реальні приводи. Ми теж розуміємо, що в НАБУ, САП і в інших антикорупційних інституціях працюють люди, які вийшли з цього суспільства. Відповідно, це теж різні люди. І будуть максимально використовуватися будь-які ситуації, я ж те, що зазначив раніше, і об'єктивні, і суб'єктивні чинники, для того, щоб розкачати ситуацію і, власне, висвітлити ці інституції як ключовий бар'єр для так званої успішної України. Тому ви абсолютно праві, я думаю, що ми їх ще почуємо неодноразово. Тим паче ми розуміємо, що тут якраз інтереси частини українського політичного класу точно співпадуть з інтересами, власне, Російської Федерації. Тому ми побачимо гучні заяви, ті чи інші кроки, які спрямовані на те, щоб або підірвати, або послабити ту антикорупційну архітектуру, яка побудована в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року.
От справді, що мені сподобалось в цьому документі, це його абсолютно цілковита конкретність. Так, коли і наші європейські партнери розуміють, що з, з посадовцями, які допускають таку масштабну корупцію в країні, не можна говорити мовою, політичною мовою облудливої риторики, знаєте, в стилі високі сторони, домовились рухатись, до виконання показників. Та ні, все це в смітник. Абсолютно конкретні речі мають бути прописані. Хочете підтримку і фінансування, маєте виконати це. Наприклад, просто, шановні слухачі, просто те, що у нас десятиліттями не робилося, вся система заіржавіла і просто не працює. До прикладу, Провести комплексний, зараз одну секундочку, це, це те, що потрібна повна зміна, ефективний доступ до неупереджених, своєчасних та якісних судових експертиз. Оцієї ланки в країні взагалі не було. На рівні експертиз розвалювали будь-яку гучну справу, тому що все це засилалося на експертизу і там помирало на довгі роки. Всі про це знали, абсолютно всі про це знали. Користувалися цією можливістю зіпсувати будь-яку справу і злити її в унітаз, і робили вигляд, що цієї проблеми не існує. Нарешті Європейський Союз це сформулював, що це нарешті має бути виконано. Далі, провести комплексний перегляд процедури відбору та звільнення генерального прокурора. Отут, пане Ярославе, я би з вами зупинився на цьому пункті, тому що, як на мене, генеральний прокурор залишається залежним від, від політиків. Генерального прокурора досі, здається, ми єдина країна в демократичній Європі, де працює це правило, призначається президентом. Генеральний прокурор має обиратися на відповідному конкурсі, правильно організованому. Що ви думаєте, про це йдеться в цьому пункті?
І це теж частково. Дивіться, власне, ми ж чудово розуміємо, знову ж, апелюючи до логіки європейців. Да, зараз ми бачимо, як питання членства України в ЄС прив'язується, зокрема, до мирного плану. Ми чудово розуміємо, що при цьому Європейський Союз жодним чином не хоче порушувати свої стандарти і політики щодо набуття членства новою державою, там, кандидатом в члени, власне, членства в Європейському Союзі. Тому, відповідно, вони достатньо чітко формулюють, що їх не влаштовує, і намагаються збалансувати ту систему у взаємодії органів державної влади, щоб система стримувань і противаг, вона максимально ефективно працювала. Само собою, їх абсолютно не задовільняє те, що ті чи інші державні інституції, що мають шалений вплив, зокрема і Офіс Генерального прокурора, має, по суті, залежність. Чому? Тому що ми розуміємо, хто його призначає, і розуміємо і процедуру згідно чинної Конституції України, як він може бути звільнений. І, само собою, формат залежності від однієї особи, звичайно, не задовольняє повністю наших європейських партнерів. Чому? Тому що вони чудово розуміють, що наблизитись до мінімізації, зокрема, тих чи інших органів в системі правосуддя від там президентської вертикалі влади, урядової вертикалі влади, парламенту і так далі, можливо лише розподіливши їхні функції і е, прибравши оцю залежність. Тому, ну, пункт, знову ж, абсолютно максимально конкретний і, і максимально чіткий для виконання як Україні, власне, як дороговказ, що має бути зроблено. Тому, знову ж, тут немає сумнівів, що наші європейські партнери достатньо непогано розуміють, що відбувається в Україні, чудово розуміють, які інституції дуже часто використовуються як інструмент тиску, як на представників приватного сектору, так і на представників опозиції, інститутів громадянського суспільства, засобів масової інформації тощо. І, власне, чудово хочуть, ну, вирішити повністю проблему, звичайно, дуже складно, але як мінімум хочуть мінімізувати ці потенційні загрози. Ну, власне, тому ми бачимо достатньо чіткі і конкретні формулювання, які підв'язані, звичайно, під фінансування України і, по суті, підв'язані по, під подальші перспективи набуття членства України в Є С.
Ну і я не буду всі пункти перебирати, вони максимально конкретні, справді. Зокрема, йдеться про впорядкування роботи прокуратури і правила призначення і переведення прокурорів, що дуже важливо. Знаєте, я тут згадую фразу древніх греків про те, що не можна одночасно бути і ні. От відкрию вам, шановні, величезну військову таємницю. Насправді ми не вступали в Європейський Союз. Просто відбувалася імітація і якась риторика на найвищому рівні про те, що нація прагне і все таке інше. А насправді десятиліттями козу водили. Отак, якщо, якщо відверто говорити, тільки замість кози була Україна. Була імітація якихось, ну, справді потрібних змін, щоб Україна відповідала європейським критеріям. Дуже приємно, що європейці сформулювали абсолютно чітко і конкретно, що треба зробити, щоб бути схожими на європейців для початку. Я, я би, ми би з вами зараз проговорили би, ну, якби багато пунктів, але дуже важливо сказати про е, обговорення, на яке збираються наші європейські партнери в Берліні. Я бачив інформацію, що навіть президент Фінляндії пан Стубб змінив свій політичний розклад і замість поїздки в Сполучені Штати Америки а, відлітає в Берлін. Більше того, сказано, що це у зв'язку з критичною ситуацією в Україні. Як на мене, це теж позитив. Хай наші європейські партнери відчують критичність ситуації і приймають правильні рішення в Берліні. Що ви думаєте, наскільки Берлін може збалансувати ті пропозиції, які ми бачили з Вашингтона щодо а, умов, а, ну, поки що гіпотетичного, дуже гіпотетичного миру?
М, Поки що насправді не знаю, наскільки Берліну це вдасться. Чому? Тому що ми розуміємо, що процес є вкрай динамічним. Ми, зокрема, можемо згадати, що до Берліну повинен був бути Париж, який відмо-, відмінився буквально за день до самої зустрічі. Тобто розуміємо, що динаміка процесів вкрай висока і все може кардинально змінитися. Наскільки, власне, Берлін буде здатним для того, щоб синхронізувати позицію по обидві сторони Атлантики союзників щодо російської війни проти України і, відповідно, подальшої підтримки України, є величезне питання. Чому? Тому що, ну, ключове завдання поки що якраз для зустрічі В Берліні, на мою думку, це синхронізувати позицію наших європейських партнерів щодо України і щодо подальших кроків підтримки України у випадку, якщо змінюється риторика або, наприклад, Сполучені Штати Америки планують таки відійти від цієї теми, від проблематики російської війни проти України загалом. Тому подивимося, власне, чи вдасться, власне, формат в Берліні з залученням американської сторони, чи без. Власне, це буде багато в чому показовим, наскільки і які цілі ставлять перед собою члени цієї зустрічі, власне, під час цієї зустрічі. Да? Якщо ми побачимо Україну і ключових партнерів в Європі, ми чудово тоді розуміємо, що це скоріше питання вироблення єдиної позиції, наскільки це можливо, Європи в питаннях підтримки України. Якщо ми побачимо, що пан Віткофф таки буде присутнім, ми бачили заяви, зокрема, і президента Трампа щодо того, що все залежатиме від того, що європейці запропонують для переговорів, наскільки предметними і реалістичними будуть ці пропозиції, то, власне, від цього буде залежати і присутність американської сторони, будь то на рівні, там, не знаю, пана Рубіо, якщо так розглядаємо амбіційно, чи пана Віткоффа і тому подібне. Тому в даному випадку, я думаю, що завдання як мінімум це наскільки це можливо синхронізувати позиції, власне, України і наших європейських партнерів, план як максимум синхронізуватися з американською стороною. Чи вдасться, чи ні, ну, не знаю. Да? Можливо, це буде справді крок вперед, але чи остаточний крок, в мене поки що є е, певні сумніви і, ну, будемо думати, що ситуація може розвиватися і надалі.
Нашим дорогим американським партнерам, зокрема президентові Дональду Трампу, передано українське бачення мирного плану. Що ви думаєте, Вашингтон чує голос з Києва?
М-м, частково так. Е, дивіться, тут завжди, знаєте, цікаве питання, по-перше, який голос Києву чує, да? Ми завжди розуміємо, що різні групи впливу, власне, з України намагаються спілкуватися з Вашингтоном. І, відповідно, ми можемо...
Та ну, припиніть, слухайте, які різні групи впливу? У нас все це монополізовано було, Андрій Єрмак все це тримав, ну якби під, під контролем. Я не думаю, що були якісь інші групи впливу.
О, ну дивіться, я вам скажу більше. Да, спроби, безперечно, були. Ми розуміємо, що була спроба зав'язати все на одного гейткіпера, якщо так можна сказати, переговорного процесу. Але я думаю, що все рівно були спроби. Інше питання, що хоче чути, власне, Вашингтон. Да? Ми розуміємо, що будь-які слова, які чують, наприклад, наші американські партнери, завжди можна трактувати специфічно. А в даному випадку з тієї інформації, що ми бачимо в засобах масової інформації Північної Америки, ми бачимо, що президент Трамп особливо і не занурюється в це питання. Його більш за все цікавить питання наближення миру, виходячи зі своїх там приватних інтересів, з інтересів, які він бачить їх Сполучених Штатів Америки і тому подібне. І він жодним чином не хоче занурюватися в контекст, що відбувається, як кажуть, on the ground, на землі, відповідно. Тому в даному випадку, можливо, і чують. Питання в тому, як вони трактують те, що вони почули, і чи, власне, намагаються вони збалансувати інтереси України, які українська сторона, власне, наші європейські партнери озвучують, з тими баченням, які є перед очима американського істеблішменту, як мінімум зараз правлячої частини американського істеблішменту. Тут є величезні питання, чи чують вони справді, чи ні. Плюс в той же час не варто забувати, що і президент Трамп, і його найближче оточення теж є продуктом конкретного політичного процесу і соціально-економічної ситуації в Сполучених Штатах Америки, відповідної, на яких впливають, перш за все, ті внутрішні процеси, що мають місце в США. Е, тому, я ж кажу, немає сумнівів, що, можливо, чують, чи як мінімум слухають, а от, власне, чи чують, чи не чують, ну, це вже інше питання. Я думаю, що в кінцевому підсумку, наскільки нас чує, ми зможемо побачити в тих позиціях, які будуть оприлюднені, і, власне, рано чи пізно, і які будуть вважатися як остаточна точка переговорного процесу.
Дякую дуже. Шановні, Ярослав Телешун, кандидат політичних наук, з нами був на зв'язку. Ви можете сказати, що я тут злий такий, так? А та злий, а я цього і не приховую, тому що ми вже з вами були дуже добрими. Нашу країну на наших з вами очах роззброїли і підставили під режим путіноїдів, так? Практично під, під бомби, під, під ракети, під російські дрони, тому що Росія атакувала, як вона вважала, послаблену і роззброєну країну. Тому у нас зараз, я вважаю, є нагода така, це інституційна, по суті, революція. Та, вона по-тихому відбувається, ось, але ми не, не маємо права програти цей шанс. От жити далі в країні, де імітується якась бурхлива діяльність, мені особливо не цікаво. Україна має бути такою, щоб вшарашила ворогу так, щоб він взагалі забув про будь-які наміри напасти на Україну. А це має, може зробити лише сильна держава і лише сильна країна. І у нас є такий шанс, я вас запевняю. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.